Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні маємо можливість поспілкуватися з Павлом Славинським, начальником штабу 2-го інтернаціонального легіону. Пане Павло, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Для наших радіослухачів скажу відкриту інформацію, що в Україні діють 4 інтернаціональних легіонів. От яка кількість військових іноземців, ця інформація є засекречена, чи не так і чому?
Ну, дивіться, по-перше, 4 інтернаціональні легіони – це тільки в структурі сухопутних військ. Насправді, є ще національні легіони, так звані в системі Міністерства оборони, саме під ГУРом. Це є легіон Шейха Мансура, є грузинський легіон, є Кастуся Каліновського, тобто саме національні легіони, вони невеликі, там Легіон Свободи Росії чи щось таке. Це зазвичай невеликі формування, але вони є і вони представлені набагато ширше, ніж 4, які є в наш сухопутці.
Національні, тобто є ще. Конкретно по певних націях створені легіони.
Так.
Зрозуміло.
Так.
А відносно вашого легіону будемо сьогодні спілкуватися. Хто ж ці люди, звідки вони, яка в них мотивація? Попробуємо розібратися разом з вами, з вашою допомогою. Отож, з яких країн найчастіше приїжджають, з яких національностей в основному складається ваш легіон?
Спочатку формування легіону, це літо-осінь 22-го року, було три великі групи. Це білоруси, грузини і англосакси, тобто представники Європи і Америки. От, потім, яка була динаміка? Потім більше було саме американо-європейських представників. Потім це осінню 2023-го пішла хвиля представників Бразилії і Колумбії. На зараз такий національний склад, він десь 50 на 50%. Тобто половина, ну, я маю на увазі іноземців, із іноземців, половина це бразильці, колумбійці, і половина це англосакси. Трошки представлені, звичайно, там і представники колишніх радянських республік.
Тобто це англійська і іспанська мови ви використовуєте, так?
Так точно, так.
Я думаю, що точно наших радіослухачів буде цікавити питання, чи є хтось із РФ.
Є, але відповідь буде така. Дивіться, якщо людина з російським паспортом якийсь час служить в українській армії і вже асоціює себе з Україною, то зазвичай ці люди отримують посвідку на постійне проживання. Це, можна сказати, вже так на півдороги від російського громадянства до українського. Тобто так, є у нас такі представники з двоглавим орлом на паспорті, але ці люди вже мають посвідки на постійне проживання і вони вже на шляху до отримання українського громадянства. Тобто це вже Не зовсім росіяни, але так є.
Я ще можу так припустити, що українці, які вимушені були взяти російський паспорт, можуть також потрапити до вас в легіон. Чи не так, чи є такі представники?
Можуть, але таких немає. Є дуже багато людей, які з окупованих територій, тобто в той час, коли почалась великомасштабна наступ, то люди там, наприклад, з того ж самого Херсона, з Маріуполя, з Мелітополя, тобто з територій, які були окуповані, є представники.
Як ви вважаєте, варто їх називати добровольцями чи найманцями?
Ну, дивіться, це ж семантика і інтерпретації. Тобто, звичайно, для ворогів вони найманці, а для нас це добровольці і приклад, тому що люди йдуть добровольно захищати наші цінності, і причому це вони ж утворюють не якісь там комерційні формування або ж приватні військові компанії. Вони заключають контракт зі Збройними силами, з офіційною мілітарною структурою держави, вони користуються тими ж самими соціальними правами і до них такі самі вимоги, як і до українців. Тому ми називаємо їх добровольцями, і це справді іноземні добровольці, які заключають контракт зі Збройними силами України. Тут слово найманці, воно взагалі неприпустимо, я б сказав так.
Зрозуміло. Дуже дякую за відповідь. Приїжджають професіонали військові чи ні? Є критерії, можливо, відбору, так званий іноземний рекрутинг у вас?
Дивіться, яка цікава і динаміка зараз відбувається, скажімо так, з 22-го року. Коли в 22-му році приїжджало дуже багато іноземців, вони осідали і в легіонах в легіонах ГУРа, просто по підрозділах, і зазвичай вони виконували функцію якихось інструкторів або носіїв якоїсь там інформації і якихось навичок, яких небагато було в українських підрозділах. Вони зазвичай там трошки навчали, я би так сказав. Ситуація змінилась докорінно, тому що на зараз, скажімо так, єдині дві держави, які перебувають в стані перманентної війни більше 3 років, це Україна і Росія. Тобто зараз іноземці приїжджають до нас вчитись, причому це не тільки представники латиноамериканських країн, так звані іспаномовні, а й представники європейських держав, і молоді, і немолоді люди, які їдуть до нас не тільки закрити свої там гештальти і довоювати ту війну, яку вони не довоювали в Іраку або Афганістані, але вони їдуть до нас вчитись, тому що тих засобів, якими користуємось ми, тих принципів ведення війни, які є в нас, навіть в продвинутих натівських країнах на зараз немає. Тобто, без ложної скромності, я б це сказав, що на зараз ми можемо їм надавати і надаємо свідомим європейцям, скажімо так, ті навички, які, дай Бог, щоб не знадобились їм, якщо війна буде розповсюджуватись і на їхній території.
Тоді давайте поговоримо про мотивацію і сенси. Проведіть класифікацію, за які ж цінності воюють іноземці.
Ну, це ж класичні три історії. Хтось романтичний патріот, скажімо так, який воює за демократичні цінності, за мир во всьому мірі і щось подібне. Є іноземці, які закривають свої гештальти, як я сказав, це довойовують те, що не довоювали, шукають себе, шукають чогось, як це в старих фільмах, увіковічнення, тобто зробити щось суттєве в своєму житті. Це, ну, дуже цікава цільова аудиторія, тому що вони зазвичай такі дуже наполегливі, і вони шукають саме не те, щоб там пригод або там якихось фінансових стимулів, а вони хочуть справді зробити щось вагоме, цінне. Вони завзято працюють, вони не бояться, тобто там, наприклад, ті ж самі представники Америки, які працюють в нашій службі, в медичній службі, вони, ну, дуже завзято працюють і вони не лінуються. Це такий цікавий фактор. Тобто, коли, наприклад, середньостатистичний українець довго перебуває на фронті, він починає, ну, якось шукати собі якесь полегшення. А іноземці, коли вони приїжджають, вони не шукають собі там місця, де б там пересидіти, бо вони цілеспрямовано приїжджають, щоб робити щось вагоме. І тому вони дійсно, ну, вкладаються, я б це сказав, вкладаються, викладаються, таке. І ще одна категорія, так, це заробітчани, тут нічого не подієш, це справді заробітчани, які приїжджають, щоб щось заробити. Але здебільшого вони відсіюються після першого бою.
Зрозуміло. Ну тож, давайте поговоримо про організацію. Чи виникають культурні або мовні бар'єри у вас і як ви їх долаєте? Скільки у вас, до речі, перекладачів?
Перекладачів, саме перекладачів з іспанської у нас шестеро, вони працюють в піхотних ротах, там, де представники іспаномовні. То я б не сказав, що у нас взагалі є культурні якісь там перешкоди. Тобто у нас немає яких... Не дивіться, це не перешкоди, культурне різноманіття. Коли воно органічно і не заважає працювати, це культурне різноманіття. Коли заважає працювати, це культурні перешкоди. На зараз я не знаю, щоб у нас були якісь там епізоди, коли якісь культурні звичаї заважали б людям комунікувати нормально і нормально працювати. Так, є, це більше не культурні, я б це сказав.
Можливо, релігійні речі ще можна також взагалі.
Ні, з релігією у нас все в порядку, у нас є і мусульмані, і християни, і з цим немає проблем там взагалі. Більше про виховання, тобто відношення до керівництва. Тобто, якщо взяти, наприклад, українців, англосаксів і іспаномовних, в них різне ставлення до формального авторитету. Тобто, якщо взяти, наприклад, <clears throat> іспанців, їм дуже потрібно, щоб був в них неформальний авторитет, такий собі тімлід, людина, яка з їхнього середовища, якого вони вибрали, і який є для них неформальний авторитет. Звичайно, там авторитет командира роти або командира батальйона, він железобетонний, але у українців, англосаксів і іспаномовних ставлення, ну, скажімо, трохи відрізняється. Але це більше такі культурний
А в яку сторону відрізняється?
як це сказати, українці більш свободолюбиві, англосакси більше, це пруська система виховання, більше вертикаль. Тобто, чим товще в тебе зірочка, тим ти більш авторитетний. У іспаномовних більше авторитет неформальний, тобто людина, яка поряд з тобою, це більше авторитет для тебе.
Людина.
Ну, це така культуральна штука, яка є, я думаю, у всіх арміях.
Я розумію, що ви враховуєте ці фактори і якось з ними справляєтеся. Чи є, до речі, заготовлені якісь певні команди, які ви застосовуєте на фронті для того, щоб кожен зрозумів всі види носії мов, зрозуміли, до прикладу, ну, я не знаю, можливо, іспанці зрозуміють англійською команду «стоп», там, такі українці зрозуміють.
Ні, так це ще під час підготовки, коли йде тренування і підготовка, зазвичай навіть для іспаномовних команди звучать англійською мовою для того, щоб вони це вивчали. І їх небагато, там, грубо кажучи, там 100 слів, які зрозумілі всім і українцям, і англомовним, і іспаномовним. Так, це відбувається під час тренування, але історія така, що коли починаються активні бойові дії, зазвичай це все забувається. Але у нас на командному пункті, там, де є пряма комунікація з піхотною групою, завжди є перекладач, який з ними і завжди тренувався. Тобто це є такий, можна сказати, неформальний авторитет, якого вони слухають, коли чують його голос в радіостанцію.
На командних посадах у вашому батальйоні громадяни України чи не тільки?
Зазвичай громадяни України. Саме на командних посадах громадяни України, іноземці – це командир взводу і нижче.
Тобто є рівнева система, де дозволено бути іноземцем з якогось певного рівня.
Так.
Є чіткі правила цього, чи це так вже від людини залежить?
Ні, не так є просто накази. Там тут ситуація більше про матеріальну відповідальність і відповідальність перед державою, тому що іноземець, який будь-якої, ну, умовно, будь-якої миті може сказати, що я не буду виконувати цей наказ і не буду його транслювати далі підлеглим, він не може нести кримінальну відповідальність за невиконання наказу.
Угу.
Тому на таких посадах не може бути іноземець. Далі матеріальна відповідальність. Наприклад, командир роти несе матеріальну відповідальність за все майно, яке знаходиться в роті. Так само іноземець не може нести, тому що нема способу і алгоритму його притягнути до цієї відповідальності, бо будь-якої миті він каже «арівідерчі» і поїхав до себе. Тому от така є диференціація.
Тобто ми плавно перейшли до наступної теми про юридичний бік цього питання, цієї всієї ситуації. Наскільки контракт для іноземців відрізняється від контракту з українцями?
Контракти абсолютно однакові, є тільки одна різниця, що іноземець може його розірвати через півроку. Тобто з нашого боку ми можемо розірвати контракт через 2 місяці, це так званий випробувальний період. Іноземець може розірвати контракт через півроку і далі там будь-якого числа, грубо кажучи, українці не мають такої можливості, тому що зазвичай українці це мобілізовані.
По суті, 2 місяці триває і навчання, напевно, і за той час вже і так зрозуміло, чи людина може брати участь у бойових діях, чи не може. Як відбувається рекрутинг у вашому батальйоні? Можливо, проводиться якраз якась рекламна кампанія за кордоном?
Є сайти, є там якісь групи там в Фейсбуку, в соціальних мережах, також там YouTube, щось таке. Але дуже багато це сарафанне радіо. Тобто вони між собою спілкуються, якось заходять якимись там прослойками соціальними. Тобто зазвичай це і реклама пряма, і, як воно називається, сарафанне радіо.
Про соціальний захист та оплату. Якщо іноземці отримують поранення, за них, за лікування піклується Україна чи ні?
Абсолютно однакові умови для українців і іноземців. Іноземець лікується в тій самій лікарні, в якій госпіталі, в якому лікується українець. У нього така сама оплата, така сама, грубо кажучи, страховка. І так само на тих самих умовах, якщо важке поранення і важка реабілітація, як і українців, так і іноземців відправляють за кордон, там, в ту ж саму Німеччину, Британію, на там протезування або ж реабілітацію.
Штати.
Так, в цьому плані абсолютно однакові умови.
Штати також відправляють. Зрозуміло, тож скільки платять іноземцям? Ну, в принципі, я так розумію, ви вже сказали, що оплата одинакова.
Так, абсолютно однаково. Немає ніяких бонусів, ніяких штрафних санкцій. Тобто абсолютно така сама історія, як з українцями Збройних сил сухопутних.
Ви згадали про англосаксонців і бразильців, тобто це із Південної Америки, так, люди. І відносно тих грошей, тут є деяке таке диференціювання, бо для когось це є багато, для когось це є мало. Чи відбуваються у вас такі певні розмови?
Ну, ми ж не можемо, я думаю, що Україна не може розділяти, там, якщо приходить багата людина з великими статками, мобілізована, і в неї там на рахунку є що, то йому треба платити більше, а якщо приходить людина там середнього нижчого звіна, то йому менше. Ні, оплата абсолютно однакова, і тут я б не сказав, що фінансова підтримка є якоюсь мотиваційною складовою. Тобто для іноземців з Латинської Америки, ну, я б не сказав, що це про гроші, тому що, дивіться, вони витрачають дуже багато грошей для того, щоб сюди приїхати, перелетіти. Наприклад, якщо б розглядати службу в Збройних силах як заробіток, ну, воно так не працює, тому що тут великий ризик загинути. Тому, скажімо так, і треба досить багато докласти зусиль, щоб сюди попасти. Треба витратити більше $1000 для того, щоб купити білет там з условної там Бразилії до Польщі там, або ж кудись. Тому я б не говорив про те, що фінансова складова – це основа їхньої мотивації.
А екіпірування, от такі всі речі, що ми знаємо, що зазвичай бракувало, так, і волонтери максимально старалися допомогти своїм друзям, знайомим, хто мобілізований.
От так от. Ну, це історія 22-го року, тому що на зараз держава видає все необхідне, звичайно, мінімальний набор всього необхідного. Воно не досить зручне, воно не все, скажімо так, довго, довго може служити, але якщо людина чітко розуміє, чим вона буде займатися, то просто докупає і приводить в порядок те екіпірування, яке є, або щось добирає, тобто докупає щось більш зручне.
Доукомплектовує себе. Угу. Зрозуміло, так, дякую. Ми почули, дякую за відповідь про ваш збір.
Вот.
Давайте поговоримо. Ви написали таку інформацію для переобладнання дронів-перехоплювачів для збільшення спроможності роботи по нічним цілям та цілодобового застосування протиповітряних цілей. То ви займаєтесь протиповітряною обороною, працюєте по шахедах, можливо?
Це цікаве питання. Знаєте, зараз це модна тема, всі зараз працюють по шахедам, ми трошки також, я буду скромна, але окрім шахедів, дуже багато є повітряних цілей, це ворожі дрони, саме дрони-розвідники, які і дошкуляють, і знімають наш передній край, працюють по тилам. Тому так, в нас є група, два розрахунки, які займаються саме, ну, протиповітряною обороною. Так, у нас є засоби, але вони потребують модернізації саме з денних на нічні, тому що то, що у нас було нічне, ми, скажімо так, вже успішно його відпрацювали, і зараз потребуємо переобладнання наявних засобів денного ураження на нічні. Ну, я так розпливчато, вибачте, бо, скажімо так, не те, що ми скромнічаємо, але про деякі речі не варто говорити.
Я наших радіослухачів, небайдужих слухачів, закликаю долучитися до цих зборів. То один збір, в принципі, інформація про нього буде в описі під відео. І ви зараз побачите QR-код. А тих людей, хто нас слухає зараз на радіохвилі, то, будь ласка, знайдіть наш YouTube-канал Radio UA Chicago і побачите згодом це відео. Тож точно знайдете інформацію. Долучайтеся. Читав інтерв'ю з майором Олександром Якимовичем. Це ваш колега. Він сказав таке: маємо досвід, коли на позицію одночасно прибувають колумбійці, бразилець, француз і українець. Мені зразу нагадався якийсь такий початок класичного анекдоту, і я його дозавершу фразою: а де москаль? А москаля нема. От так, рубрика «Історії з фронту».
А москаля нема.
Гадаю, у вас було багато таких курйозних випадків, пов'язаних з мовним якимось бар'єром чи культурними особливостями. Поділіться з нашими радіослухачами, вони дуже люблять у військових запитувати саме такі історії.
Ну, дивіться, тут така, як багатодітний батько, я кажу, коли малі мене питають: папа, чим там займаєшся, що ти робиш, я кажу, що є багато чого згадати, нема чого дітям розказати. У нас в аеророзвідці, в ударних дронах в FPV був дуже колоритний поляк. Він отримав поранення серйозне, в нього ампутована нога, і потім він повернувся після реабілітації в наш підрозділ і працював в FPV. І, ви знаєте, поляки, вони цікаво дуже матюкаються, і після нього нам залишилось от не FPV, він казав FPV-чка, ну і там куча матюків після цього, і не Mavic, а Maverick.
І коли він забував виключати загальний міт, тобто, що таке загальний міт? Це коли десь півтора-два десятки людей, організмів, позицій знаходиться в одному міті, і коли він колоритно дуже озвучував своє, скажімо так, ставлення до ворогів і як він відноситься до своєї роботи, ну, це було дуже цікаво, і завжди це були овації від наших суміжників і людей, які з нами поряд працювали.
Зрозуміло.
Тобто вони вносять все ж таки свій колорит. Наприклад, у іспаномовних є таке слово паразит маніана. Тобто, коли вони не розуміють, що ти йому кажеш, вони кажуть «sí, señor», все «sí, señor». От, тобто, ну, будь на що готовий, все так, sí, так, але mañana, але завтра. Тобто, будеш штурмувати, так, готовий, так, sí, señor, але mañana. От. І у нас це вже стали мемами, тобто от, ті речі, які приносять іноземці, вони стають такими паразитними, можна сказати.
Що ж, дякую.
Якось так.
Дякую за спілкування. З нами був Павло Славинський, начальник штабу 2-го інтернаціонального легіону. Слава Україні! Героям слава!
Смерть ворогам.
От вони, да. Працюй по них, друже, працюй.
Що, Дор, готовий? Завжди готовий. Злітай!
Давай, братку, давай, давай, ще туди.
Ой, хорошо, и второму.